Розкажу вам цікавий рецепт шоколадного пудингу з полуницею. На моєму каналі вже колись був рецепт безпосередньо пудингу магнолія з бананом та ванільним печивом. Отже, як ви бачите, нам буде потрібне молоко. Я для такого насиченого шоколадного смаку пудингу використовую шоколадне молоко. Але можна насправді використати звичайне і просто додати какао, коли будете варити саме молоко у банячку. До яєць жовтків, яєчних жовтків додаємо цукор, ванільний цукор та ретельно все взбиваємо. Я додаю молоко шоколадне та буквально трошки звичайного. Молоко не доводимо до кипіння, буквально до таких декількох бульок, які починають з'являтися, і тоді виключаємо його з вогню. Тобто молоко потрібно добре підігріти, але не прокип'ятити. Тепер будемо маринувати самі полуниці. Можна додати звичайний алкоголь, я додаю ромовий екстракт та натираю цедру. Це може бути звичайний лимон або апельсин. Трошки соку. До яєчної маси, жовткової, точніше маси, додаємо крохмаль. Приблизно таку добру столову ложку. Молоко виливаємо до самого жовтка, ретельно перемішуємо суміш, а потім виставляємо на вогонь і заварюємо крем. Для більшої такої, щоб сам пудинг був трошки рідшим, я додаю вершки, але можна обійтись насправді і без цього. Полуниці починають пускати сік. Також я додаю дещо взбитих вершків. Знову ж таки, ви можете обійтися без цього. Пудинг буде також досить насиченим і смачним. Я буду використовувати вже готове подрібнене печиво, але ви можете самостійно подрібнити будь-яке печиво, яке вам до вподоби. Тепер пошарово викладаємо сам пудинг. Спершу крем, потім печиво, потім полуниця. І так наступним шаром. Цей десерт має справді дуже ніжний шоколадний смак, а полуниця буде додавати кислинки.